першого листопада дві тисячі двадцять третього року міського голову Ольгу Попенко запросили на форум до Києва. На заході було представлено десять територіальних громад України, які є різними за розміром, характером, впливу війни та географічним розташуванням. Вони були відібрані для участі у спільному проєкті Міністерства реконструкції та розвитку на місцевому рівні за участі проєкту ООН та фінансової підтримки уряду Японії. Це громади з різних регіонів України – Одеської, Чернівецької, Київської, Волинської, Дніпропетровської, Харківської, Сумської та Чернігівської областей.
Прилуки Чернігівська область, Охтирка Сумська область, Хмелів Сумська область, Богодухів Харківська область, Валки Харківська область, Чернеччина Дніпропетровська область, Нововолинськ Волинська область, Біла Церква Київська область, Вижниця Чернівецька область і Куяльник Одеська область.
В ході апаратної наради заступник міського голови Олександр Сивенко розповів, що географія учасників даного проекту досить широка, адже відповідно до чинного законодавства України, Державної стратегії регіонального розвитку визначається територія відновлення за наявності відповідних документів.
Це в областях, де відбувалися бойові дії, це план відновлення і розвитку територіальної громади. Сюди, правда, і приєднали ті громади, які знаходяться в інших областях, але які постраждали від ракетного удару. Наприклад, Львів, Миргород Полтавської області. Друга, це стратегічний документ, це в територіальних громадах областей, прилеглих до областей, де відбувались бойові дії. Це програма комплексного розвитку громади. І третій стратегічний документ – це стратегії сталого розвитку громади в областях, уже віддалених від зони бойових дій, це в більшості випадків області Західної України.
Відповідно до висновків Міністерства відновлення України, Прилуки мають підготувати саме план відновлення і розвитку територіальної громади.
Для міста Прилуки поняття відновлення, воно стосується не зруйнованої інфраструктури і понесених збитків, а воно стосується відновлення розвитку наших сфер в порівнянні із довоєнним часом. Тобто в опитувальнику, який ми отримали на початку листопада місяця, там вже йде розвиток соціально-економічних показників до двадцять другого року в порівнянні із двадцять третім уже військовим воєнним роком.
Аби реалізувати кроки, які ставились перед громадою, п'ятнадцятого листопада згідно розпорядження міського голови була створена робоча група з реалізації даного проекту, до складу якої увійшло сорок дев'ять осіб.
Це представники структурних підрозділів міської ради, представники депутатського корпусу і представники громадських організацій. шістнадцятого листопада було ще одне розпорядження. Це з метою більш якісної підготовки Документів з метою більш якісного опрацювання планів розвитку було створено шість підгруп. Я їх зачитаю. Це розвиток мікро, підгрупа, яка відповідає за розвиток мікрорайонів міста, голова підгрупи Попенко Ольга Михайлівна. Друга підгрупа в напрямку житлово-комунального господарства та благоустрій на чолі Мазуренко Володимир Григорович. Третя підгрупа відповідає за бюджет, економіка, бізнес, транспортна сфера, сфера залучення інвестицій та комунальна власність, голова підгрупи Сивенко. Четверта підгрупа – це попередження надзвичайних ситуацій та оборонна робота в громаді, голова підгрупи Чміль Сергій Валерійович. П'ята підгрупа – розвиток молодіжного середовища, спорту, соціальної та освітньої сфер, Пахомова Тетяна Павлівна відповідальна. Шоста підгрупа – розвиток медичної та культурної сфер, голова підгрупи Гоголь Роман Олександрович.
Паралельно до п'ятнадцятого листопада експертами проекту ПРООН було опитано вісімсот прилучан по декільком напрямкам.
Це загальна оцінка ситуації в країні та громаді, задоволеність сферами і послугами в громаді, діяльність місцевої влади, житлова сфера, інформаційний простір у громаді, ставлення до переселенців, можливості і напрями розвитку громади, оцінка можливостей та перспектив, оцінка зовнішньополітичних перспектив України.
Експерти опитували містян майже два тижня. Було задано близько сорока п'яти питань. Результати в тестовому і графічному форматі структурні підрозділи міської ради отримали на початку грудня.
Для прикладу, ось одна із таких цікавих тем. Оцініть, будь ласка, рівень якості таких послуг та сфер у вашій громаді. Тобто як графічний матеріал, так і висновок про те, що найбільше мешканці задоволені постачанням газу, електроенергії та води, роботою шкіл та дитячих садків. Наприклад, ще одне таке цікаве – це оцінка зовнішньополітичних перспектив України, це відношення наших мешканців до вступу країни в Є С і НАТО, то більше сімдесяти трьох відсотків респондентів висловились за входження України у дані інституції.
Відповідно до умов проекту до двадцять дев'ятого листопада було підготовлено і передано на узагальнення експертам проекту ПРООН матеріали, що стосуються діяльності та розвитку нашого міста. Як говорить Олександр Сивенко, це близько ста шістдесяти восьми аркушів.
Пропозиції щодо подальшого розвитку, вона містить сімдесят п'ять напрямків або сімдесят п'ять передпроектних пропозицій, як невеличкі за змістом, за фінансовим ресурсом, це як, наприклад, розвиток, капітальний ремонт житлової забудови, так і доволі суттєвих, про які ви всі знаєте. Я ось найбільш такі об'ємні, як по значимості, так і по необхідності фінансування, перерахую. Це капітальні ремонти харчоблоків і повна модернізація їх обладнання в навчальних закладах, завершення будівництва недобудованих багатоквартирних будинків, створення центру комплекс, комплексної реабілітації та соціальної адаптації дітей і молоді з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб, це на базі садку номер сім, Виконання будівельних робіт по об'єкту будівель, будівництво автомобільної дороги – це об'їзна дорога. Створення комунальної інфраструктури громадського транспорту – це пропозиція щодо придбання комунальних автобусів, розбудова спортивної інфраструктури, створення агенції відновлення та розвитку міста Прилуки, ремонт існуючих приміщень Прилуцької центральної міської, міської лікарні та прилеглої території для створення єдиного простору із реалізації заходів термомодернізації будівель лікарні. Найбільша пропозиція – це по напрямку Прилуки тепловодопостачання. Сюди входять і реконструкція систем тепло, водопостачання та водовідведення, реконструкція мереж, будівництво свердловини по четвертому в'їзду Гетьмана Сагайдачного, реконструкція очисних споруд, реконструкція і модернізація центральних котелень та теплових пунктів, оновлення комунального автотранспорту. Пропозиція від управління містобудування та архітектури – це в нас виконання робіт по об'єкту поліпшення технічного стану річки Удай. Наступне – це створення інтегрованої платформи, яка об'єднує сучасні технології моніторингу. Це комплекс камер відеоспостереження на території міста. І, повторюсь, загалом це сімдесят п'ять.
Всі пропозиції, надані Прилуцькою міською радою, експертами проекту були узагальнені, перевірені та приведені до відповідного стандарту. Представники проекту надали і власні рекомендації.
Даний документ було минулого тижня розіслано головам підгруп і, відповідно до домовленості, підгрупи повинні допрацювати ці зауваження до дванадцятого січня. дванадцятого січня ми пересилаємо наші доопрацювання експертам проекту ПРООН. Паралельно на цьому тижні в нас повинно пройти онлайн-анкетування суб'єктів господарювання і розпочато роботи безпосередньо по розробці плану відновлення і розвитку Прилуцької міської територіальної громади.
Оперативне опрацювання пропозицій від експертів дають можливість гідно представити Прилуки у проєкті ПРООН та отримати позабюджетне фінансування для вирішення того чи іншого питання життєдіяльності громади, зазначив заступник міського голови. Олександр Сивенко говорить, залучення донорських коштів вкрай важливе для кожної галузі. Прилуки активно працюють в цьому напрямку і вже займають лідируючі позиції в області по співпраці з європейськими і державними грантодавцями. Управлінська громада ставить за мету перемогу і в даному проєкті. Підготовка плану відновлення і розвитку територіальної громади – ключовий етап участі у проєкті.
Ті кошти, які, грантові кошти, які ми отримали протягом двадцять другого — двадцять третього років, це незначне фінансування в порівнянні з тим, що ми можемо отримати, маючи на руках документ «План відновлення і розвитку Прилуцької міської територіальної громади». Тому що грантодавці беруть документ розвитку громади, ага, бачать про те, що ми, е, ну, на, Відобразили проблемні питання, ті, які вони можуть профінансувати, і можна отримати значно більше фінансування в найближчі роки. Наостанок я хочу провести невеличке таке порівняння. Всі, всім відомий так званий проект ТАСІС, який реалізовувався в нашому місті протягом дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років. Але мало хто знає, що в дві тисячі п'ятому році місто взяло участь, вибачаюсь, було відібрано десять міст України у невеличкому проєкті «Сталий місцевий розвиток», що стосується е, підтримка комунальних служб України в даних містах, тобто десять десять, порівнюю. За результатом цього міні-проекту було для міста Прилуки розроблено відповідний документ. Ось він. Це бізнес-план розвитку житлово-комунальної сфери. Знову ж таки, порівняння доволі із сьогоденням схоже. І одним із розділів розвитку комунальної сфери, наступний слайд, це є рекомендація взяти участь у грантовому проєкті ТАСІС «Сталий місцевий розвиток», те, що ми і реалізували протягом років, які я назвав, і отримали грантові кошти в розмірі три цілих дві десятих мільйона євро для розбудови комунальної інфраструктури.
Прилуки тримають курс і до міжнародної співпраці з містами в напрямку налагодження партнерських зв'язків. Міська рада вже веде перемовини з містами Іспанії.